Брати і сестри, я радий з вами поділитися словами, які є записані в Новому Заповіті, які нам говорять про Трійцю, про сьогоднішнє свято, особливо про Духа Святого. Прошу, присядьте, я буду зачитувати з декількох місць. І в основу я взяв це Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ. Хто має з собою Біблії, нехай слідкує. І буду читати чотирнадцятий розділ. Спочатку зачитаю шостий і сьомий вірш. Євангелист Іван тут описує про те, що Ісус Христос говорив на початку. І читаємо Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий і сьомий вірші. Ісус сказав йому: «Я дорога і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви знали мене, то знали б Отця мого, і віднині знаєте Його, і бачили Його». У цих віршах бачимо, що Ісус говорить, що немає іншої дороги через, як через Ісуса Христа до Бога. І лише ця дорога, вона прокладена Ісусом Христом. У шостому вірші ми читаємо, і в іншому перекладі можна знайти, що тут останні слова в шостому вірші сказані, якщо не через мене. Тобто немає іншої дороги, якщо не через Ісуса Христа. Тобто Ісус Христос поєднав людину із Богом. І також у цих віршах показується єдність Ісуса з Отцем. І ті учні, які були з Христом постійно, вони мали змогу бачити Бога, і тому що Він показувався через Ісуса Христа. І так як про це й говориться також у сьомому вірші. І каже, якби ви знали мене, то знали б Отця мого, і віднині знаєте Його, бачили Його. Тобто Ісус говорить, що вони бачили Бога через самого Ісуса Христа. І той, хто знає Христа, тоді той знає і Отця Небесного. Так про це й говорить Ісус Христос. Далі я зачитаю в цій же главі з шістнадцятого і сімнадцятого вірші. Ми читаємо ці слова. «І я благаю, і я благаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він перебуває з вами і у вас буде». Учні, які були завжди з Ісусом Христом, вони мали постійну підтримку від Нього. І ці слова також Ісус говорив вже коли мав залишати апостолів. І тоді Він говорив це, що Господь пошле іншого Духа, тобто Духа істини і Духа Утішителя. Читаємо далі також наступний вірш двадцять шостий, який говорить: «Але Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в ім'я Моє, навчить вас всього і нагадає вам усе, що я говорив вам».
Бачимо, що в цьому вірші говориться про Духа Святого як утішителя. Він буде посланий для того, щоб навчати і нагадувати ті слова, які говорив Ісус для учнів. І Він буде підбадьорювати, буде підкріпляти, тому що Христос уже не має змоги бути з учнями. І Він говорить це, що Він пошле Духа Святого. І у цих віршах ми бачимо, що висновок їхній є те, що ми бачимо про єдність Ісуса Христа, Отця і Святого Духа. Тож я хочу, щоб ми пороздумовували про важливу тему, це є важливість Святого Духа у житті людини. І є три речі, які досить важливі для нашого життя, для життя віруючих людей. Це перша з них – це є присутність Святого Духа. І Бог дає людині багато дарів, якими вона може послужити для нього. І найважливіше в житті людини є присутність Святого Духа. І через, саме через нього, через Святого Духа, Бог може здійснювати багато важливих речей, через які люди можуть отримувати спасіння і вічне життя. Перше, у чому полягає робота Святого Духа, це робота в серці людини і робота з людьми по всьому світі. Ми читаємо у наступному шістнадцятому розділі, читаємо, буду читати з сьомого вірша по п'ятнадцятий. Але я істину кажу вам, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли піду, то пошлю його до вас. І коли він прийде, то докорить світові за гріх, і за правду, і за суд. За гріх, що не вірують в мене, за правду, що я йду до Отця мого, і вже не побачите мене, а за суд, що князь світу цього засуджений. Я маю ще багато сказати вам, та ви не можете збагнути цього тепер. Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе будете говорити, але говоритимете, що почує, і майбутнє сповістить вам. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Все, що Отець має, моє. Тому я сказав, що Він візьме з мого і звістить вам. У цих віршах ми бачимо, що Ісус говорить про те, що пошле у світ Духа істини і Духа Утішителя. Кожна людина з самого народження, вона має у собі свідомість про Божу присутність, але вже далі в житті людини залежить від неї, чи вона приймає це чи ні. І тож для цього Дух Святий працює в житті людини, щоб донести до людини те, що вона є грішною, і коли вона відкликається на поклик Духа Святого, тоді вона отримує спасіння. Коли людина знаходить спасіння, то, то тоді Дух Святий поселяється в серці людини, і тим самим Він запечатує її для вічності.
Вже в прочитаних віршах, в чотирнадцятому розділі, шістнадцятий вірш, зачитаю знову, тут каже: «І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік». Ісус говорить, що пошле помічника, утішителя і заступника, тобто Духа Святого. У перекладі з грецького е, слово «утішитель» воно означає того, хто підтримує і підкріпляє. І також слова, які завершують шістнадцятий вірш, вони кажуть, що перебував з вами повік, тобто про Духа Святого. І з грецького вони означають постійне проживання, а особливо проживання в серцях віруючих людей. І далі наступна річ, яка є важлива у житті людей, це є робота Духа Святого. Одна з найважливіших дій у житті людини – це направити її на істину. І присутність Духа Святого допомагає нам приймати і правильно розуміти Слово Боже. Читаємо у шістнадцятому розділі, тринадцятий вірш, тут каже такі слова. «Коли ж прийде Він, Дух істини, то наставить вас на всяку істину, бо не від себе буде говорити, але говоритиме, що почує, і майбутнє сповістить вам». Також бачимо, що Він допомагає у служіннях і у вивченні Слова Божого. Дух Святий допомагає у подоланні перешкод, які трапляються в нашому житті, а особливо у духовному житті. Також Він допомагає і дає розуміння для того, що потрібно робити у таких ситуаціях. І якби не було Духа Святого у житті людей, то ми завжди б робили багато помилок у нашому житті. І також Дух Святий, Він показує нам найважливішу істину про Ісуса Христа. Ми читаємо це в п'ятнадцятому розділі, двадцять шостим віршом. «Коли ж прийде Утішитель, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, що від Отця походить, Він засвідчить про мене». Дух Святий, бачимо, що Він переконує нас у важливості прикладу Ісуса Христа, про Його страждання, про смерть, воскресіння і про вознесіння. Також бачимо, що в цих віршах читаємо, що Він прославляє Христа у всьому. І також про це говориться в чотирнадцятому вірші шістнадцятого розділу. Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Третя річ, яку я хочу нагадати, це є плід Духа Святого. І вона також є дуже важлива в нашому житті. У першому післанні до Коринтян, дванадцятий розділ, там описується про духовні дари, якими Бог наділяє віруючих людей, щоб можна ними було послужитися для нього, щоб бути як тіло Христове. Кожен дар, який дається Духом Святим, служить для того, щоб донести до невіруючих людей істину про Ісуса Христа.
Також робота Духа Святого полягає в принесенні плодів у нашому житті. Коли Він живе в серці людини, то тоді проявляються його плоди. Читаємо також про плоди Духа Святого у післанні до Галат, п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірші. Тут каже: а плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість, на таких нема закону. Ці вірші ми багато зачитуємо, і десь вони зачитуються багато в проповідях, і, можливо, хтось їх знає на пам'ять. Вони є важливі для нашого життя, тому що це є плід Духа Святого, це є його робота. І наша земна природа, вона не в змозі приносити такі плоди. І тож через прояв цих плодів можна побачити, що Дух Святий живе в серці людини. Тож ми розглянули три речі, які є важливі для нашого життя, для християнського життя. Це перша присутність Святого Духа і робота Його, і також уже в кінці плід Святого Духа. Тож на закінчення хочу сказати, що ми маємо велику радість, коли Дух Святий перебуває в нашому житті. Слава Богу за цей дорогоцінний дар Святого Духа та за його роботу в нашому житті. Хай Бог нас в цьому благословить, щоб ми далі могли бути з Ним в єдності і в спілкуванні. Амінь. Будемо молитися.